Можна було б е, зіграти на чемпіонаті світу.
Втім, поки що у капітана команди Балашівської школи Олега Краски більше шансів побувати у якості глядача на чемпіонаті Європи. Квитки на один з матчів Євро дві тисячі дванадцять – ось головний приз Кубка України з футболу серед школярів. Шлях до перемоги непростий. Спочатку на збірні шкіл очікують поєдинки на міському та районному рівнях.
На сьогоднішній день, значить, в Рівненській області проводяться змагання у всіх містах і районах області загальною кількістю двісті п'ятдесят чотири команди заявилося для проведення, для участі у даних змаганнях. Значить, це десь приблизно біля п'яти тисяч учасників.
За перепустку на обласний етап у Березнівському районі бореться шістнадцять команд. Місцеві чиновники обіцяють, команду, що переможе, забезпечать усім необхідним для участі у змаганнях в Рівному.
Якщо це в нас тут школяри приїжджають, виграють, от, тоді влада забезпечує їх транспортом, забезпечує іншими видатками для того, щоб вони могли прийняти участь у обласних змаганнях.
Переможці міських та районних етапів розпочнуть боротьбу сьомого квітня на стадіоні «Авангард».
Ці змагання у нас пройдуть в чотири етапи, і фінал у нас відбудеться двадцять першого квітня, де визначиться переможець обласних змагань, який потім буде приймати участь у всеукраїнських змаганнях.
Втім, перед тим, як потрапити на всеукраїнський фінал, найкращій шкільній команді Рівненщини треба буде ще пройти зональні змагання за участю конкурентів з Волині, Львівщини та Тернопільщини. І хоча шлях до фіналу доволі довгий, юні футболісти села Балашівка Березнівського району налаштовані лише на перемогу. Кажуть, інший шанс потрапити на ЄВРО у них навряд чи буде.
Завжди хочеться щось виграти. Ми ж їдемо сюди не дарма, щоб пограти, а виграти завжди.
Володимир СТРУС, Богдан Рибунець, інформаційна програма «День».